Всім привіт! З вами команда Velosklad крапка com крапка ua, і сьогодні ми підготували для вас огляд на дуже цікавий спортивний хардтейл Cronus Hurricane. Цей двадцятисеми з половиною дюймовий байк створений для спортсменів-початківців, які не готові витрачати великі суми на обладнання. Велосипед має сучасні технології попри використання доступних комплектуючих. Байк відноситься до середнього цінового сегменту та існує у одному розмірі – сімнадцять дюймів. Підходить людям з ростом від ста шістдесяти п'яти до ста сімдесяти п'яти сантиметрів. Цей байк має дуже спортивні коріння, це фреймсет з цікавою геометрією рами, двадцятисеми з половиною дюймовий вілсет, ведуча пара з однією зіркою та дуже якісні спортивні компоненти від відомих виробників. Виробник надає гарантію тридцять шість місяців на раму та дванадцять місяців на обладнання. Огляди на інші хардтейли можете подивитись на нашому каналі, а купити цей велосипед ви можете на нашому сайті в пару кліків або відвідати наш фізичний магазин за адресою місто Київ, бульвар Вацлава Гавела, вісімнадцять. Тож рама тут сімнадцять дюймів, є заниженою, передній трикутник трохи видовжений, а задній є коротшим, щоб якомога більше розташувати заднє колеса до центра мас. Ця геометрія робить велосипед дуже маневровим та збалансованим при подоланні бездоріжжя та контрольованим при їзді по вибоїстому рельєфу. Сама ж рама виконана з магнію, труби мають складний профіль. Швидкісні та гальмівні троси мають внутрішню прокладку. Ще одною фішкою магнієвих рам це є шви, а точніше їх відсутність, як на карбонових варіантах. На раму можна встановити крила та кріплення для фляги, встановлення багажника не передбачено. Велосипед комплектується підніжкою, яка встановлена на лівому пір'ї. За відпрацювання нерівностей відповідає амортизаційна вилка з ходом сто міліметрів. Має регулювання переднавантаження, щоб налаштувати жорсткість її роботи відповідно до ваги райдера. Ця технологія називається Preload, а також має можливість блокування з керма кнопкою. У правій нозі інтегрований демпфер, це технологія Lockout, щоб заблокувати хід, якщо він вам не потрібен. Вилка дуже надійна, при цьому знаходиться у бюджетному сегменті і не потребує обслуговування. двадцятисеми з половиною дюймові колеса для велосипеда гірського типу – це ідеальне поєднання накату і проходимості на бездоріжжі. І за таке поєднання на цьому байку відповідають алюмінієві втулки з промисловими підшипниками. Це дуже надійне рішення для такого байку. До того ж вони на ексцентрику. Шприхи з нержавіючої сталі, встановлені подвійні алюмінієві обода, які готові до пригод на нерівному рельєфі. За вісімки можна не хвилюватися. А за надійне зчеплення відповідають покришки Kenda шириною дві цілих одна десята дюйми. Гальмує велосипед за допомогою дискових гідравлічних каліперів Shimano ем ті двісті, відомі своєю надійністю, низькою вартістю та високою потужністю. Щодо нагляду, то вони вимагають мінімального обслуговування раз на рік, а колодки самі підводяться в міру зносу, тим самим не потребують постійного регулювання на відміну від механічних гальм. Кермо, винос та підсидільний штир виконані з алюмінію.
Встановлене комфортне сидіння бренду Cronus. Велосипед має сучасне рішення по трансмісії. Це один на дев'ять. Касета Shimano має діапазон дев'ять тридцять шість, завдяки чому ви з легкістю зможете заїжджати на різкі гірки та мати швидкість на рівних ділянках. Каретка картриджна на промислових підшипниках. Касета працює в парі з перемикачем Shimano Altus. Керування перемикачем здійснюється тригерною манеткою Altus. Шатуни бренду ProWheel з зіркою на тридцять шість зубців. Cronus Hurricane – це дійсно дуже цікава модель, що має у себе в арсеналі купу плюсів. Це ідеальний варіант для того, щоб починати свій шлях у спортивному катанні на бездоріжжі. Ви стовідсотково будете отримувати широкий спектр емоцій завдяки велосипеду на якісних компонентах, що знаходиться у бюджетному сегменті. Дякую за увагу. З вами був магазин Velosklad крапка com крапка ua. До нових зустрічей!